Це агентство боротьби з наркотиками. Ми наказуємо вам сідати.
Добре, хлопці, сідай.
Що він робить?
Мене звати Баррі Сіл. Це за збитки, це сестрі. Привіт, сонечко. А це за велик. Майже вся ця фігня сталася насправді. Ти мене не бачив.
Ти був найкращим на своєму курсі. Такий пілот не повинен ганяти чартери.
Вітаю в Майамі. Вітаю в Бейкерсфілді.
Ти ніколи не мріяв про щось більше, Баррі. Допоможи своїй країні.
Ти з ЦРУ?
Ти возитимеш дещо для нас.
І це законно?
Для своїх законно.
Баррі Сіл, геній твою дивізію!
Ти класний пілот, Баррі. Так ти годуєш нашу сім'ю.
Це піде нам на користь.
І це законно.
Ти довіряєш мені?
Ні.
Ми розширюємо операцію, Баррі!
Собака вирив це на подвір'ї. Банкноти літають по всій ділянці.
Я заберу вранці.
Стояти, кинути зброю!
Зброя, наркота, відмивання грошей.
Ви знаєте, що в кадилаків найбільші багажники. Я готовий купити кожному з вас по кадилаку. Я вийду звідси. І ніфіга ви мені не зробите.
Він може йти.
Чекайте хвилиночку.
Не буде у вас кадилаків. Я працював на ЦРУ, А Б Н і Пабло Ескобара.
Mil quinientos kilos.
Це півтори...
Півтори тонни, Баррі.
За одну ходку?
Роби, що кажуть.
Мовчіть, грінго! Мовчіть, грінго!